Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська. Це відкрита студія на прямому FM. Будемо зараз говорити про солодощі. Розберемось, чим можна замінити солодке. З'ясуємо, чи всі фрукти і ягоди корисні для здоров'я та які торти і цукерки можна їсти в якій кількості без шкоди для організму. В студії дієтолог Олександр Кущ. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, так розуміємо, що ягоди, фрукти, вони більш корисні, ніж торти і цукерки, але, як я розумію, все в міру.
Ну, дивлячись, з якої позиції ми оцінюємо той чи інший продукт. Да? Тому що все, що солодке, неважливо, це цукерки, чи ягоди, чи мед, чи неважливо, природна це солодкість, чи неприродна, все це треба оцінювати з точки зору вмісту цукрів. Да? І така є одна велика тайна, про яку нам дуже багато років не казали, коли йшла мова про вживання вуглеводів, це те, що всі вуглеводи наприкінці конвертуються в прості цукри. Тобто ми в нашому організмі, неважливо, що ми з'їдаємо, чи то молочний цукор, чи то фруктоза, чи там складні вуглеводи, да? Вони всі перетворюються в кінцевому, якби, такому на кінцевій стадії в прості цукри, тобто це глюкоза, це галактоза, і ми не знайдемо в крові, наприклад, там якихось складних цукрів. Всі вони конвертуються. Да?
Угу.
І ми не можемо, наприклад, оцінювати цукри як щось ворожнече, щось неприродне, да? Тому що на них будується весь енергообіг людини. І ми не можемо зламати, тобто ми можемо зламати цей енергообіг, але це неправильно. Да? Тобто є десятки біохімічних реакцій, які ведуть до утворення першокурснику медичного університету. Тому, коли ми кажемо, ми, звичайно, розуміємо, що є природні джерела, да, і вони багаті на мікроелементи, на біофлавоноїди, на вітаміни, да, це, особливо це стосується ягід, фруктів, да, це вміст клітковини. Тобто дуже багато корисних речей, але від цукру ми ніяк не можемо нікуди подітися, да, і ми можемо тільки розмірковувати, чи забагато цього цукру в цьому продукті, або менше.
Угу. Втікти. Тобто ми не можемо говорити, що один цукор в ягодах корисніший за цукор в цукерках.
Так, да.
Це все цукор.
Тим більше, наприклад, ну, я можу сказати таку маленьку тайну. Да? Основний цукор в фруктах, да, фруктоза, він дуже коварний цукор, наприклад, на відміну від звичайної глюкози.
А чому?
Тобто, тому що він має таку особливість, він якби не потребує оцього інсулінового механізму, і він конвертується напряму, наприклад, в вісцеральний жир, якщо його забагато. Да? І, наприклад, люди, які вживають дуже багато фруктів або алкогольних напоїв з вмістом фруктози, да, це у нас і міцні напої, і вина, особливо такі міцні солодкі вина. Все це конвертується напряму із фруктози в вісцеральний жир. Да? І ми знаємо, да, ну, це який відкладається в внутрішні органи, він може уразити і печінку, і селезінку.
На животику. Угу. Угу.
Тобто, і ось люди, які дуже люблять такі, знаєте, вечері, наприклад, там фрукти, пляшка вина, особливо виноград, да, сир.
І сир. Да-да-да.
О, це перші кандидати на таке от вісцеральне ожиріння.
А, добре, це вночі не можна, а вранці.
<laughs> Вранці.
Але без вина.
<laughs> Ну, ми розуміємо, що коли ми спимо, да, то всі цукри, вони не задіяні в нашому енергообігу. Коли ми з'їдаємо вранці вуглеводи, да, ми заряджаємося енергією, у нас є шанс їх витратити на якусь фізичну, там, емоційну, психічну якусь активність.
Угу.
Да.
Угу.
І менший ризик того, що воно все конвертується в жир.
Угу. А якщо заговорила трошки про ранок, я багато з ким з своїм близького оточення починаю сперечатись про те, що мед вранці – це не корисно. Що мед – це просто цукор.
Ну, мед, да, мед – це концентрований такий продукт і бджолярства. Да. Так, там також багато дуже корисних речовин, мікроелементів, ніхто від цього не відмовляється, але ми розуміємо, що там забагато, знову ж таки, тої ж фруктози. Да. Тобто це дуже концентрований солодкий продукт з високим вмістом цукрів. Тому ці продукти ми не можемо розглядати як базові продукти, наприклад, як білки там, або як щось таке важливе. Ми можемо їх розглядати як якусь таку харчову, таку смакову добавку. Да?
Угу.
Тобто, якщо ми з'їмо, звичайно, одну, там, дві чайних ложечки, да, ну, нічого страшного не станеться. А якщо ми будемо наворачувати там банками, ну, звичайно, тоді отримуємо якби поганий ефект.
От ви як дієтолог, у мене до вас таке запитання. Чому буває, що солодкого хочеться ну так сильно, що ти ну просто зриває дах?
Це пов'язано напряму з рівнем цукру в крові. Тому що коли ми не їмо, коли ми починаємо, коли ми зголодніли, так, це, і коли ми хочемо їсти, це перша ознака того, що у нас впав цукор. І якщо нас тягне на солодке, да, конкретно на солодке, да, це ознака того, що
Угу.
дуже різкий такий от спад, да, і організм нам сигналізує тим, що треба так в такому пожарному, в такому пожежному режимі відновити оцей рівень цукру. Але ми розуміємо, що людина просто повинна зголодніти, вона не може відчувати тяги, наприклад, там на цукри, тому що це ознака того, що вона вже залежна від вуглеводів, да? Є спотворений якийсь вуглеводний обіг. І до цього треба приглядатися, тому що ми знаємо, що є така дуже погана і така дуже розповсюджена хвороба, як цукровий діабет. Да? І, ну, наприклад, на Україні діабетиків десь 5-6 мільйонів. Да? І вважається, що десь 5-6 мільйонів ще не виявлених. Ну, звичайно, левова частка – це люди з цукровим діабетом другого типу. Да? І тільки десь 10% це люди з цукровим діабетом першого типу.
Набутим.
Але ж все це розлади вуглеводного обігу, і дуже багато людей знаходяться в стані преддіабету. Вони мають, ну, практично лабораторні показники на рівні норми або на рівні верхньої вважати діабетиками. Але ми розуміємо, що, наприклад, рецепторний апарат клітин вже виснажений, вже ця підшлункова залоза також виснажена цими вуглеводними бомбами. І всі ці наші органи, вони мають якийсь моторесурс. Да? І якщо людина з дитинства почала бомбардувати себе оціми вуглеводними бомбами, вона стає залежною від такого, знаєте, ну я завжди от батькам кажу, от уявляєте собі таку картину. Ви з дитиною прийшли до лісу, і ви, наприклад, навчаєте дитину розпалювати багаття. І ви можете запропонувати два таких способи. Один – це накидати такого дрібного там якихось гілок, да, вони дуже швидко прогорять і не дадуть багато енергії. Але ви можете подкинути, наприклад, взяти трохи ці розпалювача, да, таких дрібних гілок, додати крупні такі дрова, да, і воно буде горіти довго і виділяти багато енергії. Оце як ми формуємо у наших дітей оцей вуглеводний стереотип обігу. Да? Тобто ми розуміємо, що ми з дитинства, коли виховуємо дитину, ми закладаємо, ну, якби модель енергозабезпечення. І з цією моделлю забезпечення дитина потім іде по життю. І відмовитися або перейти на іншу модель і дуже важко. Да? Тобто, якщо дитина привикла солодке, солодке, маленькі там якісь забаганки, знову ж таки, вони задовольняються, да, їй дають солодке, вона стає дуже залежною від цих от простих вуглеводів, які дуже швидко прогорають, дають мало енергії і треба знов їх поповнювати. Але якщо дитина все ж таки вживає складні вуглеводи, В комбінації з білками, з жирами, да, ну, така корисна більш їжа. Ми розуміємо, що ці вуглеводи, вони прогорають довго на протязі дня, дають довгострокову таку енергію, і дитина формує правильний такий паттерн енергозабезпечення. Да? Їй не потрібно бігати за цими солодощами. Да? Але от ще раз нагадаю, особливо батькам, що ми з дитинства наших дітей привчаємо і навчаємо, як правильно себе забезпечувати енергією, тому що вуглеводи і солодощі – це енергія.
Угу. А взагалі, ну, це ж десерт. Солодке – це завжди десерт.
Ну, так.
Да? Просто що буває, ми відходимо від цього і хочеться солодке, і ми його їмо, коли хочеться, да? А не коли б, можливо, витримати паузу, попити водички і зрозуміти, що ти не хочеш їсти солодкого.
Угу.
Коли правильно їсти солодке? Ну, ми знаємо, багато хто каже, до першої години, ввечері не можна, а чи можна після обіду, а через скільки, через годину, та ти вже й забудеш за той тортик чи за ту цукерку, там підеш на роботу і все, і не з'їси. А потім вночі згадаєш, от у мене ж в сумці там, <laughs> да, а ну-ка, щоб не розтануло.
Так, було там щось, да. Ну, я скажу, дуже велику таку відіграє роль це комбінації вуглеводів з іншими продуктами. Да? Тобто це можна порівнювати з ситуацією, коли у вас, наприклад, во дворі, да, мешкають два хулігани. І вони кожен поодинці, вони небезпечні, але коли вони сходяться в одну таку компанію, то це вже жах. І так стається і з вуглеводами. Вони, коли окремо ми їх вживаємо, да, вони можуть нам, особливо якщо ми їх забагато, але ми розуміємо, що вуглеводи дуже часто потрапляють в наш організм в комбінації з жирами, особливо з насиченими жирами. Це практично вся кондитерія, да? Це практично увесь фастфуд. Тобто це комбінація простих вуглеводів, тобто, наприклад, жирний такий якийсь шмат м'яса з якимось жирним соусом, да, і ще й запили колою.
Угу.
Або там кондитерські якісь вироби, вони завжди містять і цукор, і якісь не самі кращі такі, знаєте, жирні сполуки, особливо це маргарини, ці спрети, які перетворюються в транс-жири. Тобто, окрім того, що це небезпечна комбінація з точки зору ожиріння, це ще небезпечна комбінація з точки зору, ну, взагалі онкоутворень там, і інших проблем з організмом. Да? Тому комбінації дуже важливі. Тому ніколи не треба робити десерти після таких, знаєте, насичених прийомів їжі, особливо коли там було багато м'яса, були багато якісь жирні соуси, жирні сири. Тому що ми розуміємо, що є така, знаєте, прислів'я, що білки і жири згорають в полум'ї вуглеводів. Тому ми розуміємо, що їх треба розвести по різні боки, і тоді більш-менш ця така, знаєте, загроза, вона стає меншою.
А часовий проміжок який має бути?
Ну, трудно сказати, але я думаю, що десь годину-півтори після такої ситної вечері або обіду треба перетерпіти, і потім вже може вживати там вуглевод.
Угу.
Але ми розуміємо, що тут важливо все. І об'єм, тобто кількість цих вуглеводів. Одне, я ж кажу, ми розцінюємо все це повинні з точки зору смакових таких якби ефектів. Да?
Угу.
Тобто одно діло, коли це одна конфета, але одно діло, коли це 200 грамів конфет.
Угу.
І це вже різний ефект, тому що ми провокуємо, коли з'їдаємо багато вуглеводів, і це можуть бути вуглеводи досить такі, знаєте, ну, нешкідливі, да? Ну, наприклад, фрукти. Але якщо ми їх з'їдаємо забагато, то ми провокуємо різкий стрибок цукру в крові. Але ми розуміємо, якщо це такий дуже високий пік, дуже високий стрибок цукру, то після нього йде таке ж провалля. І оцей стан гіперглікемії, він завжди змінюється на стан гіпоглікемії. І це також дуже знайомо багатьом батькам, коли скаржаться, що от я відправив дитину в школу, да, і вона десь на другому там уроці, вона вдруг починає засинати, у неї дуже різко падає продуктивність. Я запитую, а що ви давали на сніданок? А на сніданок там була якась каша, гранола або там якісь фрукти, да, потім запили якимось солодким напоєм, потім ще дали якусь шоколадку, і там ще й в школу дали 2-3 банана. Він все це з'їдає, його рве на частини, тому що він просто, у нього ця глюкоза зашкалює.
Від солодкого.
І все. Потім воно різко закінчується, і потім починається це провалля. Більш того, я скажу, що ну, це взагалі така жахлива, але це правдива інформація. Вчені провели дослідження, наприклад, ми звернули увагу, що дуже багато підлітків останнім часом ведуть суїцидальну таку поведінку. І вона також провокується дуже великим вмістом вуглеводів в раціоні.
Угу.
Тобто було помічено, що напередодні таких от випадків, да, діти обпивалися солодкими напоями, тобто вони там дуркували, а через годину вони впадали в ступор, і у них на фоні цієї гіпоглікемії розвивалися такі суїцидальні думки.
Є зв'язок?
А якщо вони ще підтримуються якоюсь там поведінкою чи проблемами в школі там, чи в родині, це може, ну, якби, знаєте, як бути як останньою краплею. Ну, не можу сказати, що це прям 100% доведено, але були такі дослідження і проводиться така кореляція, тому вуглеводи, вони дуже впливають на нашу поведінку.
Давайте зробимо перерву на рекламу на одну хвилину на прямому ФМ, а потім повернемось знову до розмови. Нагадаю, що зараз говоримо з дієтологом Олександром Кущем.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Продовжуємо розмову в студії дієтолог Олександр Кущ. Пане Олександре, вітаю вас ще раз.
Да, вітаю.
Говоримо про те, як правильно їсти солодкі, чи можна їх, ці смачні солодкі речі замінити лише ягодами і фруктами. Ну, хоча літо поки, то, напевно, що й можна, а що робити от взимку, це питання. Почали говорити про те, що маргарин – це не дуже в складі того ж там тортика чи цукерки, це погано.
Ну, так.
Соєвий лецитин, пальмова олія. Бо спочатку казали, що пальмова олія – це дуже погані речі, потім почали говорити, що ні, не так вже це і погано. Можливо, вся справа в тому, скільки з'їсти тої пальмової олії. От що ви скажете?
Ну, якщо ми торкнулися теми оцих штучних жирів, да, трансжирів, то ми повинні розуміти, що людство взагалі постійно знаходилося в пошуках таких от дуже дешевих жирів, якими можна замінювати більш дорогі жири. І ця історія, вона має початок мабуть, з початку ХХ століття, коли люди за рахунок хімічних таких досяжень, вони змогли ну, добувати або синтезувати жири, ну, практично з будь-чого. Да? Тобто до цього людство, ну, мало можливість тільки віджимати там холодним пресуванням оливкову олію чи інші олії, і це було дуже неефективно. Потім з'явилися ну, промислові такі якби механізми, які дозволили, і у людства вдруг з'явилася дуже велика кількість цього штучного жиру. Да? Ну, я скажу так, в Радянському Союзі була установа, що в кожному місті мільйоннику повинен бути маргаринний завод. І ми пам'ятаємо, що в радянських магазинах нічого не було, але такими брикетами на всіх полках лежав цей маргарин, і він рекламувався як гарний такий, гарне джерело жирів, що все це добре, все це корисно. І тільки потім вже люди зрозуміли, да, знову ж таки, вчені відкрили, що це трансжири, особливо коли вони проходять термообробку, да, в процесі готування, вони перетворюються на трансжири і мають оцей онкогенний ефект. Тому тут кількість, вона взагалі не має ніякого сенсу, тому що це взагалі відверто, в принципі, негарний продукт, і його треба виключати.
В принципі, да.
І якщо ми включаємо свій мозок, то ми розуміємо, що треба переходити на більш корисні джерела жирів.
Угу. Тобто, якщо в цукерці є пальмова олія або соєвий лецитин, ми її не беремо.
Пальмова олія, маргарин, особливо от, випічка, всі печива, вафлі, все це от, до сих пір воно має в рецептурі оці всі штучні жири.